Хоча більшовики і протиставляли себе російському царату, а українська культура 1920-1930-х років переживала небувале відродження, проте централізоване музейне управління підсилювало саме великоросійські погляди на історію та мистецтво. Музеї стали частиною не тільки комуністичної пропаганди, але й механізму зросійщення. З моменту відновлення незалежності України музей зіштовхується з викликом опрацювання спадщини Російської та Радянської імперій. Часто пропагандистські та ідеологічні твори радянського періоду ховали в музейних сховищах, у такий спосіб повторюючи практику вилучення модерністських творів з українських музеїв до спецфондів наприкінці 1930-х років. Як директор Олександр Ройтбурд здійснив спробу осмислити радянський період, виставивши його мистецтво в залах музею.